Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні в нас справи житейські. Подивимося, чи є перешкоди на шляхах, на ваших шляхах. Чи є перешкоди на шляхах на гроші того, хто дивиться. На шляхах на гроші. Так, перешкоди є, ви жертва обставин, є мрії, які ніяк не здійснюються. Таємниця, секрет, що все зміниться на краще, ви будете задоволені. Добре, це треба почистити буде. Чи є перешкоди на шляхах на кохання? Того, хто дивиться, на ваших шляхах на кохання. Чи є перешкоди? 9 кубків добре, 7 кубків погана зрада, смерть, якісь відносини, які скінчились, хтось пішов, все погано. Ситуація дуже печальна. Вмішувались магічно, вийшла і Верховна Жриця, і карта Маг. Що магічний вплив був, закривали шляхи. Це суперниця вмішувалась силою, хотіла вашого партнера. 9 пентаклей, тепер ви одні. Все погано, коротше, це треба також чистити. Чи є перешкоди на ваших шляхах на здоров'я? На здоров'я. Таке саме. Негатива багато є, да. Закриті шляхи на здоров'я, але у вас здоров'я, у вас організм крепкий, дуже такий міцний. Ото, що робили негатив, ці всі магічні впливи, воно і здоров'я в першу чергу гробить. Але у вас є карта Сонця, це велика сила, енергетика дуже потужна, потужний організм, добре за собою доглядали, вели здоровий образ життя, і тому ви сильні. І карта зцілення, це всі негаразди, вони минуть. Так, чи є перешкоди на магічні здібності того, хто дивиться? Чи закривали магічні здібності? Щоб ніхто не допоміг, робили. Щоб дійсно самими, якщо сам можеш, то своїми силами можеш себе витягти, а щоб ніхто не допоміг. І щоб це було дуже повільно. Руйнували, закривали шлях на магічні здібності. Так, башню робили, повністю руйнували вас як особистість. Прибираємо весь негатив. Заперечую. Так, це добре, це погано. Заперечую. Ну, в тому, що ви самі себе можете захистити, нема нічого поганого. На здоров'я це всі негативні карти. Заперечую. Заперечую. Хтось вдавався до церковної магії. Церковної магії у вас робили. Свічки за упокой.
Стоять. Так, прибираю. Навіть сказала сорокоусти за упокой. Дуже вас хтось не любить, ви прям перешкода. Це коли забирали кохання, то робили порчу на смерть. Це карта смерть. Заперечую, це зрада. Заперечую, це хтось, кого ви знаєте, хто у вашому оточенні є. І ви не можете навіть подумати на ту людину. Фінанси також перекриті, але з фінансами далі буде краще. З фінансами все буде добре. Вони відкриються. Заперечую, заперечую, це ваші мрії, це дві негативні карти, то що все погано. Заперечую. Перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, того, хто дивиться, прошу прибрати всі перешкоди з ваших шляхів на гроші, на кохання, на здоров'я, на магічні здібності. Те, що крали, забирали, руйнували, повертаю все назад вам. Вся енергія з цієї хвилини, з цієї секунди, вся вкрадена у вас енергія повертається назад до вас, та буде так по Верховному суду. І вищі сили прошу допомоги, прошу очистити всіх тих, хто дивиться, до їх природного ідеального стану, відкрити їм фінансовий канал, відкрити шляхи на кохання, на здоров'я, на магічні здібності. Нехай те, що їм потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в їхньому житті, в вашому житті. Нехай все проявиться, те, що вам потрібно, те, що вам корисно. То буде так і так буде, перешкод більше нема. Буде так. Ну що, давайте перевіримо, чи почистили ми вас. Запрошую до себе на консультацію, бо тут у вас, звісно, картина маслом, хтось на вас напав і дуже сильно. Скажіть, покажіть, чи очищена і той, хто дивиться мене зараз. Так, чи є перешкоди на шляхах на гроші? Ще є перешкоди. Чи є перешкоди на шляхах на кохання? Шлях відкритий, але вам треба допомога ще когось. Але шлях відкрився. Так, чи є перешкода на шляхах на здоров'я? Здоров'я закрито. Тут вийшли такі карти, 6 мечів, що небезпеку ви уникнули, але все одно ще знаходитесь в такому поганому становищі, як жертва. Чи є перешкоди на магічні здібності, скажіть?
Шлях повністю відкритий на магічні здібності, це добре. На кохання тут одна карта мені не подобається, заперечую, то що ви самі не справитесь, треба допомога. Фінансовий канал закритий повністю, заперечую, клієнти закриті, щоб не було у вас. Це також заперечую, перекриваю. Прибираю всі перешкоди з шляхів на здоров'я, на кохання, на гроші. Отсікаю, нулюю всі крадники, повертаю все зле лихе тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них, по Верховному суду, карою небесною, на їх голову, все і весь бруд, що робили вам, хай впаде. Та буде так і так буде. Шляхи відкриті, перешкод більше нема. Буде так. Не ображайтесь, що пташки кричать. Вони нам роблять непрогляд, закривають від ворога, щоб вороги не знали, що ми з вами тут чистимось, і щоб вони не чули, що ми з вами тут робимо. Не будуть чути тільки оцей треск і спів. То захист такий, магічні пташки. Скажіть, покажіть. Скажіть, покажіть, чи очищено того, хто дивиться, чи відкриті шляхи на гроші. На гроші шляхи відкриті добре. Чи відкриті шляхи на кохання? На кохання ще перешкоди. Шлях відкритий, але треба подолати якісь перешкоди. Які саме? З карта Сонця. Це, дивіться, ото кохання, що ви втратили, його вже не можна повернути, там перешкода, але буде нове. Шлях на нове кохання. Це я прибираю, заперечую. Ну, воно само перекрилось картою Сонця. Отак, шляхи відкриті на кохання. І на здоров'я. Чи відкриті шляхи того, хто дивиться на здоров'я? Скажіть, покажіть. Так, шляхи відкриті. Здоров'я втрачене, але його треба буде відновлювати. Це коли був крадник, то людина виходить, коли знімається крадник, виходить в нуль. Розбита така, ну, на нулях. Але потрошку-потрошку ви це все відновите. Король Пентаклі, да. Шлях відкритий, ви справитесь, все буде добре. Значить, я перекриваю оце, що негативне. Заперечую. Це то, що немає його того здоров'я, його дуже мало, треба відновлювати. Так само, як фінансовий канал, як шляхи на кохання.
Ну, це краще, ніж ви вже не в мінусі хоча б. Перекриваю, перекриваю. Прибираю всі перешкоди шляхів на кохання і на здоров'я, і на гроші. Відкриваю шляхи для вас. Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, щоб більше нічого не заважали мати гроші, кохання, здоров'я. По Верховному суду буде так і так буде. Все зле, лихе, що вам робили, повертаю на голови ворогів. То буде так. Звертайтесь до мене або до моєї сестри на консультацію, або до будь-якого іншого майстра. Вам треба поставити захист. Дочистити вас і зробити вам захист. Дякую за увагу, дуже дякую за донати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.